Хочу зараз о 12 годині ночі звернутися до Ахметова. У тебе є два виблядка. Один там Амір, другий Дамір. Ну, понятно, що ж не українськими ж іменами називати, правильно? Вот за счет українців мільярдером робиться, это пожалуйста. Ну і ладно, слава Богу, що не українськими іменами. Один родився в тебе в 88-му році, я так понимаю, по закону про мобілізацію, підпадає про мобілізацію. А другий виблядок у тебе виповнився в 97-му році. Я так понимаю, що дуже попадав під мобілізацію. А тепер я хочу сказати тобі, бидло ти кончене, ублюдоцьке. Ти найбільше зло для нас, українців. Саме ти породив Януковича. Ти не знайшов нікого більше з ушльопков, уйобков, урків, зеків, як узять Януковича, який на 101%, мало того, що він перемагав на виборах, брав 110%, повністю відпрацьовував систему і план Кремля. Віддати всі регіони, які ви опрацювали під Партію регіонів, програма виборча якої була Come back in USSR, Росія, сестры, сосестры, собратья Беларуси. Вот по этой системе вы, суки, и шли светлым своим ебучим миллиардерским путем по деньгам к светлому своему, падле, будущему. Ну и пришли к войне. А мы к темноте. Ты, ублюдок, заробляєш сьогодні на електроенергії. Ви, вилупки, сука, ебучі зелені, в два рази підвищили тарифи. А я, обычный волонтер, сейчас несу посилку з дуже дорогою запчастиною для військових, для РЕБа. І я йду 17, сука, поверхів в темноті, пока ти, ублюдок, і твої два виблядка живуть, наслаждаються жизнью, і ви, суки, мало того, що ти попав в цьому году в 50 мільярдерів світу, ти, сука, тобі цього мало? Ти ще, падла, підняв тариф на електроенергію, а наше ж государство ебуче зелене продажне, естественно, що всегда, пожалуйста. Це ж не виплати військовим піднімати, це ж не пенсії піднімати, це ж не соцвиплати піднімати, це ж тарифи. Наше бидло підожде, наше бидло не привикать, нашому українському бидлу, яке відстояло Київ, відстояло Україну, поки ви, суки, зелені підари, своїх ублюдків, блядь, перевозили в сопровождении мусоров за бугор со своїми мільярдами. Ми відстоювали Україну, ми відстояли Київ, ми не втекли, ми залишилися, щоб ви тепер нас, ублюдків, дебілів нас, блядь, як за бидло считали, щоб ми, сука, як по норам, блядь, жили в темноті, блядь, без света. Потому що Рінату Леонідовичу Надо денег заработать. А ви, українці, думайте. Я надіюсь, ви ж не записалися в ряди батюшки Ляшка. Хоть тут вам хватило ж ума, надіюся. А ти, Ахметов, запомни одне. І Беня Коломойський, і Фірташ, і Пінчук, який заробляє через ублюдка Притулу на війні. Ви заробили гроші на крові дітей, військових захисників. Дай, Господи, тобі, кожному з вас, щоб все до копійки, що ви украли на дітях, на смертях, на прильотах, можемо повторити, Рой помощи, Спутник, фонд Ахметова, щоб ви все до копійки, все до копійки потратили на похорони своїх дітей. Як сьогодні матері тратять гроші на поховання своїх дітей, не держава платить. Це все, що я хотів сказати. А ми переждемо темноту. Нам не привыкать к 90 возвращаться. Но закончится ж война, и мы вам, суки, 90 припомним.